Всім привіт! Ось в таких ночвах у нас живе популяція щитнів. Після холодного нічного, нічного дощу, можна сказати, зливи холодної нічної, у ночвах стала вода прозора-прозора і є можливість познімати незвичайних тварин. До речі, їх дуже легко пересилати. Щитні пересилаються в стадії яйця разом із ґрунтом. Ґрунт достатньо залити дощовою водою, поставити в тепле місце і через сорок вісім годин на дні ємності будуть плавати маленькі щитні, які будуть дуже швидко рости, якщо буде що їм їсти. А їдять вони все. Зараз щитень зайнятий пошуком їжі на морс-, на морському дні, чуть не сказав, <laughs> на глинистому дні. Це дуже видно, як він своїми щетинками перебирає муляку, неїстівні рештки викидує позаду, а все, що можна відфільтрувати, включ-, включно з бактеріями, він споживає як корм. О, запустилась фабрика. Пішла муляка ззаду. Щитень обіда.